Всім привіт! Помандруємо ще сьогодні з вами цікавими місцями. Значить, я знаходжусь біля головної святині, можна сказати, символа всієї Польщі. Коли була Австро-Угорська імперія, коли Польщу розділили на декілька частин: Австро-Угорщина, Німеччина і Царська Росія, то ця частина знаходилась під Австро-Угорщиною, і почався такий патріотичний рух. І багато поляків, які повиїжджали в міграцію до Америки, до інших країн, підтримували відновлення цього замку, бо тут була коронація королів, поховано дуже багато видатних людей. Там знаходиться доісторичний дракон Смок, який час від часу там пускає повітря. Тут є різні концерти, зараз відбувається якийсь концерт. Прогулянки кораблі, Вісла. Там далі знаходиться оглядове колесо. І таке туристичне місце. Місце Краков, замок Вавель. Будьте з нами, побачимось ще в наступних роликах.